Ми сьогодні видимо, як у Євангелії прочитали ми, як Господь направляє апостолів на проповідь і сказав їм таку фразу: «І так ідіть, научіть усі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа», а дальше ключовое слово: «Уча їх соблюдати все, що я, Христос, повелів вам». Вдивіться, каже Господь, ідіть научіть, крестіть, а потім научайте. Почому два раз научати? А діло в тому, що апостолам не треба було довгий час розкривати вищу математику нашої віри. Православна віра розкривається у її перших основних моментах. Її розкривають пророки. Головноє, Христос зійшов з небес, як Син Божий, взяв на себе наше тіло, на кресті совершив діло спасіння, на третій день воскрес із мертвих, на сороковий день вознісся на небо, на п'ятдесятий день послав Духа Святого і організувалася Церква Православна. Все. А от тепер, коли люди захотіли піти з Господом, приймають крещення, а от після крещення, коли їх ум уже готовий приймати, уже починається научення вірі. Недаром, возносяся на небо, Ісус сказав і благословив апостолам перед вознесенням уже на небо, открив їм ум розуміти Писання. Не всякий сектант, котрий носить Біблію під руками, він її розуміє. Три-чотири фрази десь научать і нараз йдуть із нами спорити. А остальное абсолютно невежество. Річ іде про другое. Ти можеш мати золоту Біблію, золотое Євангеліє із ліпшими переводами, но якщо твій ум не відкритий Господом, ти її не зрозумієш. Господи, ми православні, читає Слово Божє, приймає як Твоє Слово Божє. Ти відкрив нам ум розуміти Писання в'єдно з Твоїми апостолами. Благослови нам, щоб ми ніколи не змінили толкування Слова Божого під впливом чужим. Щоб ми держали апостольського толкування, толкування наших святих отців подвигом церкви, бо у церкві православній діє одна сила унікальна. Її називають священное предание. Священное предание – то непрестанное действие Святого Духа в храмі, в Церкві Христовій, яка научає нас, держить нас в рамках точного, правильного православного знання учення, віри і толкування Слова Божого. Божа Мати, благослови нам, щоб і ми, взирая на подвиг великого і славного Преподобного Іоанна Лествичника, читає його труд Лествицю, щоб ми були розумні, ніколи не спішили, не піднімали, не перескакували ступеньки в духовному, но смиренно, но постепенно нині стали краще, чим вчора, завтра чуть краще, чим нині. Так поступає, будучи попередженими і будучи уважними, ми й тут, діти Божі, в єдиній православній церкві, в котрій єдиний є лествиця на небеса. Ми і тут маємо віру, надію, любов, а в вічності знаємо і віримо, що Господь по милості своєї нагородить нас Царством Божієм. Амінь.